Я думаю, що цей гімн, який ми співали, мабуть, буде таким вступом до моєї проповіді, брати і сестри, тому що я також хотів проповідати на тему, що коли ми молимося, як нам Бог відповідає на наші молитви. Євангеліє від Матвія, 6 розділ, молитва «Отче наш». Я лише одну фразу прочитаю, 6:10, друга частина 10 вірша. Матвія 6:10. «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». В даному тексті Ісус Христос якби показав модель взаємовідносин з Небесним Отцем. І одна із потреб, яку мають висловлювати люди віруючі, що воля Божа, як вона на небі, так вона була і на землі. І Ісус Христос заклав в цей такий імператив, це повеління, значить, таку головну думку, що так само, як воля Божа виконується на небі, просіть або докладайте максимум зусиль, щоб ця воля так само виконувалась вами тут на землі. І, мабуть, його послідовники Ісуса, коли кожен раз, коли вони виголошують цю молитву «Отче наш», там вони думають над закладеною тут ідеєю цієї молитви, вони мали зрозуміти одну дуже важливу річ, що воля Божа має виконуватися охоче і швидко. Я думаю, що, друзі, це головна думка 6:10, другої половини 10 вірша. Як воля Божа виконується на небі, так воля Божа має виконуватися на землі його послідовниками, його учнями, його народом. Якби до цього має бути наше прагнення, всі зусилля ми маємо докласти, щоб воля Божа була нами виконана так. Я думаю, що варто, мабуть, трішки коротко нагадати, як воля Божа виконується на небі. Справа в тому, що коли ми говоримо про небесний вимір, в якому перебуває наш Бог, він оточений славою, він оточений ангелами. Написано в посланні до євреїв, в першому розділі, що ангели – це служебні духи, які посилаються Богом для тих, хто має успадковувати спасіння. Тобто вони виконують функцію таку, знаєте, от якби таких виконувачів повелінь Божих. Наприклад, ми знаємо, що в Старому Завіті дуже часто ангели приходили на землю як посланці від імені Бога. Був ангел Господній. Дуже часто ангели виконували різні завдання Бога. І на небі воля Божа виконується дуже швидко. Ангели суть служебні духи, вони виконують її дуже охоче і зразу.
І я думаю, що оцей посил про те, що так само, як воля Божа виконується на небі, швидко, охоче, з бажанням, так само нами має виконуватися воля Божа на землі. У нас сьогодні молитовне служіння, ми сьогодні прийшли помолитися, і коли ми молимося про щось, коли ми молимося, коли ми про щось Господа просимо, за потреби особисті, за потреби церкви, ми молимося за якісь суспільні потреби, ми маємо пам'ятати, що Господь хоче, щоб воля, про яку ми міркуємо, шукаємо волю Божу, щоб вона швидко виконувалася нами, щоб ми бажали виконати її охоче. І я думаю, що оце, друзі, повеління виконувати волю Божу охоче, нехай як буде, стане для нас таким, може, черговим нагадуванням, що коли ми молимося, ми маємо поставити своє серце в таке положення, сказати: Боже, я хочу виконати Твою волю. Я хочу зрозуміти із Твого Слова, що Ти хочеш від мене. І ви знаєте, брати і сестри, от ми щойно співали пісню, що «О, чому ж мій там Боже милий, там, чому ти мені не відповів?» І якби в цій пісні перераховуються причини, чому іноді от якби на наші молитви ми не маємо відповіді. Я думаю, що одна із таких загальних причин, тому що коли ми молимося, ми не хочемо виконати волю Божу. Коли ми молимося, ми, якби, можливо, молимося вже по звичаю, іноді в нашому зібранні лунають такі вже, бувають, завчені, такі вже, знаєте, стандартні молитви. Наприклад, в нашому зібранні дуже часто згадується ім'я вічного Бога. Слава тобі, наш вічний Бог. Мабуть, я думаю, брати і сестри, крім Бога вічного, у нього є ще інший титул. Добре, коли ми називаємо Бога вічним, славним, Богом любові. Але ми маємо просто якби пам'ятати, що коли ми молимося, ми маємо висловлювати наші потреби і своє серце розположити на те, щоб воля Божа виконувалася нами охоче. Я бажаю прочитати одну історію, яку я зараз читаю в Старому Завіті, про те, як люди прийшли запитати у Бога його волю, але в своєму серці вони не бажали її виконувати. Я бажаю прочитати історію з книги пророка Єремії, 42 розділ. Це було такий тяжкий час для Ізраїля, тому що цар Навуходоносор зруйнував місто Єрусалим, значить, народ він увів в полон, залишилася якась, значить, невеличка кількість залишку народу. Він поставив Годолію над ними, значить, ватажком, щоб він був відповідальним за них. І почали іудеї стікатися в Єрусалим, якби ті, яких не зміг, скажімо, цар Навуходоносор забрати з собою в Вавилон. І от навколо цього Годолії почали збиратися люди, і прийшли негідні люди, які, написано, Ізмаїл, син Нетанії. І він зробив таку карагідну справу, він вбиває цього Годолію і втікає, здається, в Ідумею. І от коли був вбитий, намісник Годолія, люди, які були навколо цього Годолії, у них постав вибір, що їм робити далі. Залишатися далі жити в Ізраїлі, пам'ятаючи просто пророка Єремії, що живіть, підкоріться царю Вавилонському, вам буде добро, насаждайте виноградники, будуйте доми, знайте, що полон буде довгим. Ну, про це казав пророк Єремія. Але у народу, друзі, знаєте, я їх по-людськи, я читав цю історію, я по-людськи розумію цей народ. Народ міркує як? Якщо цар Навуходоносор узнає, що його намісника вбили, він пошле, свою ревізійну комісію, а хто знає, чи вона розбереться достеменно, хто його вбив і чи взагалі залишить вона тут далі оцю, горстку іудеїв, які залишилися жити тут в Ізраїлі. І у народу якби два варіанти розвитку подій. Перший варіант. Їм пропонує Єремія: залишайтеся жити на землі. Вірте Богові, що Бог вас хоче тут залишити, вас небагато, але полон буде довгим. Повірте, що Навуходоносор вам не зробить ніякого зла. Довіртеся Богу. І Бог каже, я за вас вступлюся і вирішу ваші проблеми. Але це страшно, друзі, це крок в невідомість. Тому що маса рівняння з багатьма невідомими. Що буде, а якщо Навуходоносор прийде знову і всіх повбиває за те, що люди негідні вбили Годолію? Другий варіант здавався більш спокійним. Зробити еміграцію, емігрувати в Єгипет. Ну, і, в принципі, якби, коли ми подивимося в історію Біблії, в самій еміграції, не було якогось каригідної справи чи гріха. Там люди часто залишали майже проживання, переселялися в інші місцевості. Взагалі була діаспора єврейська, ми знаємо. Ну, наприклад, на момент дій святих апостолів дуже багато іудеїв жило по всій Римській імперії, там у них були свої синагоги. Але в даному випадку, друзі, втеча в Єгипет розцінювалася як недовіра Богові. Тобто, коли євреї захотіли втекти в Єгипет, в даному випадку це розглядалося як те, що вони не довіряють Богу, що вони не вірять пророку Єремії, що їм Бог каже ясно залишатися тут. От іноді Бог ясно каже, нікуди не переїжджай, залишайся. І ці люди вирішують. І знаєте, що вони, якби, назовні, скажімо, вони говорять так: давай ми запитаємо Господа, от що нам Бог скаже, те ми і зробимо. Або нам залишатися, або йти в Єгипет. І от такий, друзі, сюжет цієї такої історії, Єремії 42 розділ. І підійшли усі воєначальники, і Йоханан, син Кареаха, і Єзанія, син Гошаї, і весь народ від малого до великого. І сказали пророку Єремії: нехай упаде перед лицем твоїм наше прохання, помолись за нас Господу Богу твоєму, за весь цей залишок, бо з великого залишилося нас мало, як очі твої бачать нас. Щоб Господь Бог твій показав нам шлях, яким нам іти, і те, що нам робити.
І сказав їм пророк Єремія: чую, помолюся Господу Богу вашому за словами вашими, і все, що відповість вам Господь, звіщу вам, не приховаю від вас жодного слова. Вони сказали Єремії: Господь нехай буде між нами свідком вірним та істинним в тому, що ми точно виконаємо усе те, з чим пошле до тебе Господь Бог твій. Чи добре, чи погане воно буде, але голосу Господа Бога нашого, до якого посилаємо тебе, послухаємося, щоб нам було добре, коли будемо слухняні голосу Господа Бога нашого. Друзі, добре, добре прохання, добра молитва цих людей. Вони кажуть, голосу Господа Бога, поганий цей голос, добрий для нас, на добро чи на зло, ми послухаємося. Господа буде. Скажи тільки, що нам каже Господь. І от Єремія чекає 10 днів, через 10 днів йому був голос Божий, і він сказав так: хто залишить межі Іудеї і піде шукати порятунку в Єгипті, знайте, що меч Навуходоносора тих людей настигне в Єгипті. Тобто я пошлю меч свій вслід за вами і винищу вас в тій місцевості, де ви думаєте, що вам там буде добре. І написано, що коли сказав пророк Єремія ці слова народу, коли 43.1, коли Єремія передав усьому народові всі слова Господа Бога їхнього, усі ті слова, з якими Господь Бог їхній послав його до них, тоді сказав Азарія, син Гашаї, і Йоханан, син Кареаха. І всі зухвалі люди сказали Єремії: неправду ти говориш, не посилав тебе Господь Бог наш сказати, не ходіть у Єгипет, щоб жити нам. А Барух, син Нерії, збурює тебе проти нас, щоб віддати нас в руки халдеїв, щоб вони умертвили нас або відвели нас з полоненими у Вавилон. І не послухав Йоханан, син Кареаха, і всі воєначальники, і весь народ голосу Господа, щоб залишитися у землі юдейській. І взяв Йоханан, син Кареаха, і всі воєначальники, весь залишок юдеїв, які повернулися з усіх народів, куди вони були вигнані, щоб жити у землі юдейській, чоловіків, і жінок, і дітей, і дочок царя, і всіх тих, яких Навузардан, начальник охоронців, залишив з Гедалією, сином Ахікама, сина Шафанового, і пророка Єремію, і Баруха, сина Нерії, і пішли у землю єгипетську, бо не послухали голосу Господнього, і дійшли до Тахпанхеса. Друзі, дивіться, в чому була ця історія, її, скажімо, якби самий стержень цієї історії. Народ каже, голоса Господу послухаємося, волю Божу будемо швидко виконувати. А потім написано, що коли пророк Єремія каже їм щось, що не сподобалося народу, що було не по їхнім, можливо, сподіванням, де вони внутрішньо думали, а все-таки Господь має якби сказати, як нам хочеться. От нам хочеться в Єгипет, запитаємо Господа, щоб ще Господь підтвердив, і щоб ми з Господнім благословенням пішли в Єгипет. А Господь говорить, ні, я вас не бажаю бачити в Єгипті. Вас в Єгипті чекає смерть. І я вас особисто буду винищувати в Єгипті через меч Навуходоносора. І Вони говорять, ти неправду говориш, тобі не Господь говорить, не ходіть у Єгипет, щоб жити нам. І написано, що не послухали ці люди голосу пророка Єремії і голосу Господнього. Тому що в своєму серці вони мали свої бажання, свою волю, свою впертість, свій проторований шлях, яким вони звикли ходити. Друзі, я з цієї історії роблю такий висновок, з яким хотів, щоб ми сьогодні помолилися. Господь хоче до нас говорити, Господь хоче нас коригувати, Господь хоче нам дати свою силу і допомогу. Але Він хоче, щоб в нашому серці була така, знаєте, зворотня реакція, коли ми сказали: Господи, і я цього хочу. І я цього хочу, Господи, от те, що Ти хочеш мені, от я читаю через Слово Твоє Слово, от Ти до мене промовляєш, Ти мене виправляєш, Ти, може, через братів, через сестер, там, через церкву, через особисте сумління, через коли я читаю Писання, мені якось це чітко зрозуміло, що в даному випадку мого життя мені потрібно. Мені зрозуміло те, що мені треба боротися духовно, з моїми якимись гріхами, з моїми уподобаннями. І я знаю, Господи, що Тобі це неприємно. І коли воля Божа злучається з нашою волею, з нашим бажанням боротися, з нашим бажанням не легалізувати це в нашому житті, тоді ця воля, вона виконується швидко як на небесах, так і на землі. Тобто воля Божа тоді в нашому житті виконується швидко, охоче, з бажанням. Тому нехай Господь убереже нас від тих випадків, коли ми, подібно до Йоханана і до Ізанії, могли б маніпулювати волю Божою. Коли б ми казали, ну воля Божа, то та, ну але. Пам'ятаєте, один пророк Старого Завіта, Валаам, йому Бог сказав, не ходи, не проклинай народ. І коли до нього два рази підійшов Валак, він йому сказав два рази, не піду, не буду з тобою йти, не буду проклинати. А потім сказав, а втім, ну, ще я подумаю. І коли це Валаам сказав в своєму серці, друзі, ви знаєте, на нього запалав гнів Господній, тому що Бог знав, що в серці Валаама, в його серці є бажання збагатитися, тому що в нього очі загорілися, коли він побачив ті великі подарунки, які йому пообіцяв Валак. Тому ця воля, глибоко захована в серці Валаама, вона була, але вона просто якби виявилася в самих таких, знаєте, незручних обставинах. Тому хай нас Господь збереже від того, щоб негатив весь якийсь вийшов з нас, щоб ми могли пильнувати над собою, над нашим життям. Давайте ми помолимося, щоб воля Божа в нашому житті виконувалася швидко, охоче, щоб ми її бажали виконати, тому що вона добра, досконала, і Господь Ісус Христос хоче, щоб ми її виконували заради Нього, в ім'я Його, тому що ми Його любимо. Давайте ми зараз про це помолимося. Амінь.
Господи, Спасителю Ісусе, я щиро дякую Тобі за те, що Ти зійшов з небес на землю, Ти став подібний до нас, Ти відкрив нам характер і образ Бога Отця. Дякую Тобі за те, що Ти захопив нас Своїм Словом. І дякую Тобі, Господи, за те, що Твоє Слово, воно просте і зрозуміле, воно торкається всіх глибинних життєвих питань, воно висвітлює нам наш життєвий шлях, в ньому сховані всі глибини таємниці, мудрості, які нам так необхідні для практичного повсякденного життя. Господи, ми багато що розуміємо, і я себе до цього числа відношу. Багато що зрозуміло на рівні розуму, на рівні усвідомлення. Я, Господи, дуже в Тебе прошу, щоб це усвідомлення перейшло в площину практичного виконання, щоб те, що ми розуміємо нашим розумом, воно стало практикою нашого життя, щоб ми охоче, з бажанням, швидко виконували Твої слова і були в цьому успішні. Господи, зміцни нас на цьому шляху, благослови нас в цьому, допоможи нам в цьому зростати, в пізнанні Тебе і в нашому практичному поводженні. Слава Тебе, мій Господь і мій Спаситель Ісус Христос. Амінь.